В ефірі новини четверга двадцятого червня, і сьогодні у випуску ви побачите. Загинув захисник, уродженець Ямпільської громади. Історія енергонезалежності від шосткинського підприємця. Деяким шосткинцям необхідно переукласти декларацію з сімейним лікарем. Пішов із життя наш захисник Олександр Валерійович Клименко, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, у ході виконання бойового завдання внаслідок артилерійського обстрілу противника в районі населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області, йдеться в повідомленні. У Глухові розслідують загибель таксиста Олександра Коновалова. На початку червня тіло чоловіка знайшли у власному домі з тяжкими тілесними ушкодженнями. Його доньки впевнені, батька перед смертю жорстоко побили. За словами однієї із доньок, у травні між її батьком та пасажиром у формі виник конфлікт. Військовий нібито побив таксиста. Рідні вважають, що ця сутичка могла затягнутися й далі стати причиною трагедії, адже десятого червня Олександра знайшли мертвим.
Мені зателефонувала мама і сказала, що сусіди його знайшли. Так як вона з ним не проживала, вони їй зателефонували і сказали, що другий день горить світло в одній і тій же кімнаті. І вони туди пішли, позвали, він не відзивався. Вона позвала ще одну сусідку, щоб не страшно було. І коли вони зайшли, побачили, що він був у ванні. Був зламаний стіл на кухні. А батько був у ванній кімнаті, там було все в крові. А, ну, у нас там суміжна ванна і туалет, унітаз, і ванна була в крові. А, і там, де він спав, було також в крові.
Перша експертиза показала, що чоловік помер орієнтовно сьомого числа. Причиною стала гостра кровотеча.
Забрали з морга цю бумажечку, де було написано, що там е, гостра кровотеча, е, переломи інших відділів грудної, грудної клітини внаслідок удару тупих, тупим предметом. Що е, нам, виходить, цей з морга лікар, е, він сказав, що в нього було зламане ребро і е, кусок хрящевідного цього ребра він отколовся, він йому натирав, е, скаплювалась кров і просто в один момент це, ця гематома лопнула і почалась кровотеча.
Як розказує дівчина, у поліції припускають, що Олександр міг впасти та сам вдаритися. Однак доньки вірити в цю версію відмовляються.
Я у слідчого питала, як це може бути, що пол, тобто, ну, якщо вони хочуть довести, що він сам там падав, що він там сам собі цей зробив, тому що вони мені на це і натякають, що ось, ну, ось він пив, там він, може, і сам падав, може, він там сам собі зробив. Я кажу, так, тяжкі тілесні, це ж значить, що в нього не одна там травма є.
Нині у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті сто двадцять першої. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. А поки триває розслідування, доньки загиблого просять відгукнутися людей, які бачили їхнього батька в перший тиждень червня. Вони вірять, що якщо до передчасної смерті рідної людини хтось доклав зусиль, то їх знайдуть та покарають. Він називає це свободою та планує повністю від'єднатися від РЕС. Приблизно п'ять років назад шосткинський підприємець Володимир Максименко встановив сонячні панелі, які забезпечують електроенергією його квартиру та заклад. Тут не знають, що таке блекаути. Про свій шлях до енергонезалежності він розповів нашій знімальній групі.
Чи не одним з перших Володимир Максименко, власник клубу «Макс» у Шостці, розпочав використовувати альтернативні види енергії. Для себе він обрав сонячні панелі. Чоловік називає це свободою і розповідає, із чого саме все почалося.
Это начиналось все у меня с вот каравана для того, чтобы отдыхать, ну это домик на колесах, для того, чтобы комфортно отдыхать и не быть привязанным к розетке. И первым делом я зарядил караван. То зарядил как бы вот такой же системой аналогичной, то есть солнечные панели, инвертор, аккумулятор. И у нас в домике на колесах есть, получается, все. То есть плитки, микроволновки, кофеварки, ну и так далее. В домике на колесах, ну, мощность примерно шесть киловатт аккумулятор там стоит и примерно два киловатта мощности панели, там два с чем-то. два киловатта мощности панели, этого достаточно для автономного проживания. Ну, конечно, летом.
Після цього відчуття свободи Володимир вирішив втілювати ідею енергонезалежності вдома і вже в своєму закладі.
После вагончика как бы пришла идея сделать автономию, в общем-то, у себя в квартире, в доме и в своем э, клубе, так сказать. То есть быть независимым, опять же, это кайф.
Всю конструкцію Володимир зібрав власноруч, зварив і встановив каркас, облаштував усю проводку і все необхідне.
Эта солнечная станция, она, в общем-то, автономная, она не отдает в сеть, она работает конкретно на меня, то есть на мои нужды, на мои потребители. Вот. И, то есть помимо самих солнечных панелей еще инвертор гибридный, аккумулятор литий, литий-ионный. Вот. И когда у меня есть избыток солнечной энергии, эта энергия складывается, копится в аккумулятор. Вот. А когда есть расход энергии, он тогда берется из аккумулятора, получается двести двадцать вольт или там триста восемьдесят, ну кому какое нужно напряжение. Здесь восемнадцать киловатт панелей, пока больше некуда ставить и нет необходимости. Как только
За умови сонячної погоди і наявності електроенергії в акумуляторах він бере електроенергії із мережі по мінімуму.
у нас вся кухня работает на электрике от солнечных панелей, как и все остальное, в общем-то. И квартира, я же живу здесь тоже. И квартира работает, получается, от моей же, от этой же солнечной энергии. Это очень здорово.
И очень здорово, что они все-таки не шумят, они, их обслуживать практически не надо, мыть их, конечно, ну, кто моет, а я, я жду дождика, <laughs> дождиком помыл. Я пока частично энергоэлектросетью еще пользуюсь, потому что, допустим, зимой, конечно, у меня солнечной энергии мало, потому что солнце зимой, понимаете, мы в такой зоне живем, что здесь, здесь не солнечные дни, так сказать, зимой.
Встановлення сонячних панелей – задоволення не з дешевих, однак, говорить Володимир, незалежність того варта.
Это не дешевое удовольствие, как бы цена свободы, она не бывает маленькой, конечно же. Это порядка, ну, десят, десяток, наверное, тысяч долларов. То есть порядка десяти тысяч долларов это вот нынешняя станция у меня стоит. У меня уже пять лет прошло, и за пять лет, конечно, их купил, поставил и все. Они только, только экономят, экономят счета.
У найближчому майбутньому, враховуючи зміни в законодавстві щодо альтернативних видів енергії, чоловік планує налагодити співпрацю із державою, яка буде взаємовигідною усім.
Сейчас вот закон этот приняли, нетбиллинг, где можно будет ставить еще инвертор сетевой и сливать свои излишки в сеть, в электросеть. Вот, вот тогда интересно, тогда будет договор заключаться с энергосетью и, в общем-то, свои излишечки сливаем, а потом забираем, когда мне нужно. Ночью, зимой, там, ну. Тогда есть смысл ставить еще больше панелей, вплоть там, не знаю, до сорока киловатт даже солнечных панелей.
У час блекаутів клуб «Макс» є своєрідним пунктом незламності, розповідає Володимир.
В блэкауты особенно актуально, поэтому у нас как бы здесь как пункт незламности, нам <laughs> когда блэкауты, к нам люди подтягиваются, там и футбол смотрят, и телефоны заряжают, и просто греются, чай пьют.
Чоловік пояснює, що необхідно для цього на прикладі середньостатистичної двохкімнатної квартири.
Пару панелек, это примерно около киловатт солнечной энергии. Вот, э, инвертор, опять же, аккумулятор, пусть небольшой, это тоже как бы не надо дорого это все покупать. Достаточно, допустим, киловаттный или двухкиловаттный аккумулятор, киловаттный такой же инвертор. Вот, то есть у вас задача осветить, там, зарядить телефон, автономку подключить, ну, холодильник может быть. Есть смысл установить это все. Можно на балконе, можно установить где-то на крыше, договориться, над окном своим или там рядышком с окном, то есть на стене. Монтаж, как бы не, можно этот вопрос решить, не так все будет сложно. Одна панель, одна панель четыреста сорок ватт стоит порядка четырёх тысяч гривен. Инвертор где-то порядка, ну, порядка восьми тысяч гривен.
И аккумулятор тоже порядка восьми тысяч гривен на два киловатта емкости.
Тож Володимир радить усім, хто ще думає про доречність використання сонячних панелей, однозначно ухвалити рішення на користь встановлення таких джерел альтернативної електроенергії і наводить декілька прикладів.
Для того, чтобы не сидеть в потемках, в блэкауты, для того, чтобы у вас все работало, и свет, и дети могли там уроки делать, скажем, или и вы там могли телефоны заряжать, или автономку свою, так сказать, пользоваться, то, конечно же, есть смысл. Ставят люди, и мы ставим, устанавливаем. Я устанавливаю по городу, как бы люди подходят ко мне, бывает, некоторые просят. Мы много где ставим. В общем-то, люди ставят по всему району, и Дружба мы ставили, делали установку, и Новгород-Северский, и здесь по селам много. Люди много на самом деле ставят. Только есть <laughs> человек в Глухове живет, мы ему устанавливали вот солнечную станцию. Это, наверное, уже пару лет, наверное, у него. И вот тут каждый год у меня, ну, как видно, под, поднакопит денежек, подзаработает, как бы пьянит, свобода пьянит. И он уже несколько раз, мы ему доставляли панелей больше, больше, аккумуляторов больше. Сейчас заказал мощнее второй инвертор. То есть человек, у него там магазинчик, человек хочет вообще тоже выйти на нули.
двадцятого червня з Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги звільнилася Арасланова Алла Семенівна, лікар-терапевт амбулаторії номер чотири. Про це повідомляють на сайті установи. Декларації з вказаним лікарем вважатимуться такими, що втратили чинність. Мешканцям громади, котрі і надалі бажають отримувати медичну допомогу безоплатно у Шосткинському центрі первинної медико-санітарної допомоги, необхідно звернутися до лікарів закладу або до реєстраторів амбулаторії та укласти нову декларацію про вибір лікаря. Сьогодні, двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, день літнього сонцестояння. Це астрономічна подія, що означає початок астрономічного літа. Сонцестояння – це момент, коли центр сонця проходить через найпівнічнішу або найпівденнішу точки екліптиди. Сьогодні на Сумщині світловий день триватиме шістнадцять годин і тридцять одну хвилину. Сонце зійшло о четвертій двадцять сім, а зайде о двадцятій п'ятдесят вісім. У Глухові ДСНСникам довелося рятувати чоловіка, який перекинувся на човні. Чоловік, який плив по озеру Чернече і перекинувся, а сил доплисти самостійно у нього не було, почав кликати на допомогу. Крики чоловіка почув випадковий свідок і викликав рятувальників. Як інформує управління Д С Н С у Сумській області, рятувальники на човні підпливли до потерпілого. Проте він відмовився забиратися у плавзасіб і тримався за нього ззовні. Співробітники Д С Н С транспортували чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження до берега. Після надання необхідної допомоги медпрацівники доправили його до лікарні.
І наостанок про погоду. Протягом доби двадцять першого червня, за прогнозами синоптиків, вдень на території Шосткинського району спостерігатиметься мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря коливатиметься вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів по Цельсію.